Туристичний сезон в Одесі, тепле море та невгамовний ритм вулиць. Саме це очікують гості. Проте завершився він історіями про аварійні будівлі, небезпечні балкони та забудову узбережжя. Навіть обіцяна мером міста Геннадієм Трухановим безбар'єрність на пляжах існує лише на декількох локаціях. А як ви оцінюєте цей туристичний сезон? На вашу думку, що треба змінити, щоб Одеса залишилася курортним містом?
Особливо в кінці, десь вже в серпні, вже ну, більше українців приїжджало, ще я чула. Наша архітектура і все, що ви описали, це така дуже болюча тема на зараз. І дійсно, я не знаю, чому так ставляться наші, не знаю, депутати до цього всього. Типу.
Ну, можливо, дійсно треба трошечки там обновлювати фасади для безпеки людей. А, все. Ну, місто воно само вже саме таке, яке воно є, і сюди за цим і приїжджають. Море, люди. Ну, найважливіше – це люди в першу <laughs> чергу.
Мені так хотілося б, щоб Одеса була не тільки туристичним таким принадним центром, а була насамперед культурним хабом. А туристи йшли до нас, бо тут є культурні розваги, а не просто туристи, які їдуть на море відпочити.
Єдине, що мене особисто не сильно вразило, ну якби погано вразило, це російсько, <laughs> російська мова, тобто на Дерибасівській. Там, я не знаю, чи це була людина, тобто вмикали російську музику, яка грала.
Я Дерибасівську давно не бачила. І я вам скажу, що я була дуже цим здивована, що дуже багато всього понабудовано. Навіть архітектура Одеси, вона порушена. І Дерибасівська – це зовсім не та, яку я знаю з дитинства. А мені вже шістдесят один рік.
То мені здається, перш за все, це домівки, це те, що як це виглядає. Мій, мій особливий soft spot і, і знаєте, як біль, це дім Гоголя, який на Гоголя, який вже там десятки років в такому занедбаному стані. Ну, багато ще чого, типу там, знаєте, доступ до людей з інклюз... ну, якісь там для тих, хто інвалідів, оце також.